Вітаю всіх на борту нашого Драккара, за штурвалом Богдан, і, як ви вже зрозуміли, на каналі відбуваються серйозні зміни. Відтепер я буду розмовляти з вами українською. Чому було вирішено перейти на українську і чому саме зараз? Головна причина – був час обдумати і прийняти рішення не на хвилі гайпу. Це важливе рішення, і воно пов'язане з моїм ставленням до війни та подій, що відбулися за ці 9 місяців і тривають й досі. 9 місяців моя країна захищається від збройної агресії Російської Федерації, і я вірю, що створення контенту українською мовою стане вкладом в нашу перемогу. Сам контент на каналі, відповідно, теж зазнає змін. Як ви помітили, деякі ігри, наприклад, Evil Genius, з якого починалася історія нашого каналу, хто не дивився, в правому кутку зараз буде посилання, вже знімалися з 100% англійською озвучкою і текстом. На жаль, багато проєктів, як, наприклад, This is the Police, посилання в правому куті екрану, що обрані мною саме через наявність цікавого сюжету, не мають української озвучки чи навіть субтитрів, принаймні офіційних. Однак відтепер на каналі обов'язково будуть з'являтися ігри з українською локалізацією або хоча б з фанатським перекладом, а також залишаться ігри з російськими субтитрами, в яких перехід на 100% англійську, на мою думку, негативно вплине на сприйняття сюжету. І якщо чесно, я сам переходив на англійську в іграх доволі часто, але лише після одного-двох проходжень, хоча маю непоганий рівень володіння нею. Пов'язано це в першу чергу з тим, що ігри – це хобі, коли хочеться відпочити після робочого дня та на декілька годин забути, що за вікном літають ракети і світло може знову зникнути навіть через 5 хвилин після того, як його увімкнули. Тому я прошу тих, хто володіє темою, поділитися в коментарях посиланнями на ресурси з фанатськими перекладами саме українською, адже будьмо реалістами, навряд чи великі студії візьмуться додавати переклади у випущені проекти. А також прошу з розумінням віднестися до того, що деякі ігри залишаться з російським текстом. Озвучка буде зазвичай англійська, за наявності українська. Відчуваю, як зараз в мене починають летіти стріли та сокири невдоволених пасажирів, які з якихось причин погано розуміють українську, або їм здається, що я пішов в гайп, або просто не подобається моя позиція. Ласкаво прошу викласти ваші думки з приводу мого рішення в коментарях до цього відео. Єдина умова – жодних образ або приниження, як на адресу мене, так і на адресу тих, хто має іншу думку. А тих, хто хоче висловитись щось на кшталт «та ви совсем обалдели, бандеровцы» та інші наративи з-за поребрика, також ласкаво прошу, але вже в бан. Так було завжди, і перемога буде з Україною.
Дякую всім, хто подивився це відео і залишається з нами та буде надалі підтримувати лайками та коментарями. Також буду вдячний за фінансову підтримку. В описі до відео додається карта Приватбанку, Монобанку та посилання на аккаунт PayPal. Найближчим часом буде створений аккаунт на платформі Patreon. Наш контент створюється виключно на власному ентузіазмі, жодної монетизації відео на даний час не мають за політикою YouTube, адже наш канал ще занадто малий та молодий для них. Тож, скоро побачимося в нових пригодах нашого Драккару в океані ігор, і все буде Україна!